Друзі, вітаю! Сир назавжди, Максим Залізняк. Слава Україні та її Збройним силам. Поговоримо трошки про крем-сир. Я якраз прямо з Сполучених Штатів привіз, як я вважаю, багато зразків. Навіть в кількох місцях купував. Чому? Тому що батьківщина крем-сира – це Сполучені Штати Америки. Звичайно, Google вам розкаже про багатьох творців е, кремового сиру з різних країн, в тому числі з Франції, з Німеччини, але тільки у тисяча вісімсот сімдесят другому році в Америці створили продукт, який трохи пізніше став називатися крем-сир Філадельфія, асоціюватися з, е, власне, крем-сиром, тобто Філадельфія дорівнює крем-сир, і домінує в світі, будучи фактично крем-сиром номер один в світі. Привіт, ти коли мені сир вариш?
Сьогодні неділя.
Леся Юріївна, у нас сьогодні зйомки, по-перше, з дегустації. По-друге, коли звариш старий Амстердам? Скажи мені.
Хто мені не дає відпочивати в неділю?
Тому сьогодні ми продегустуємо всі зразки, що я привіз. Допоможе нам Леся Юріївна. От вона зараз якраз прийшла. І після того, як все це продегустуємо, я вам розкажу історію про крем-сир, відмінності одного крем-сиру від іншого, специфіку, тому що, зразу скажу, дуже важливо. Дуже мало крем-сира в нашій країні, в нашій рідній Україні продається через магазини. Основна спеціалізація використання е, крем-сира – це або е, для оцих самих кремів на торти, часто в тісто додають, це один напрямок використання. І другий напрямок яскраво е, описано у деяких виробників, коли вони пишуть навіть на своїх відерцях для крем-сиру суші-сир. Тобто це японська кухня, яка зараз дуже популярна в світі для суші-ролів. Е, маємо рибу, рис і, власне, сир Філадельфія. Ну, зразу скажу, що Леся Юріївна має допуск до дегустації, як мінімум тому, що вона буквально місяць назад створила свій власний авторський крем-сир. І, сподіваюсь, найближчим часом ми зможемо вам його запропонувати на сайті магазині «Золотої лінії». В цьому місці, друзі, хочу задати вам конкурсне питання. І так, перші два місця за відгуками менеджерів, які торгують крем-сиром в Україні, займають відповідно торти, включно з кремами, і ще раз, торти з кремами, і японська кухня, звичайно, в першу чергу, суші-роли. Увага, питання. Для чого потрібен і, власне, що за продукт відтягує на себе споживання крем-сиру з третіми обсягами в Україні після тортів і, власне, суші-ролів? Успіхів, удачі! Друзі, ще одне маленьке зауваження. Хочу звернути вашу увагу, що сьогодні я з Відео дегустації старався практично нічого не вирізати, бо, як правило, там надегустовуємо на годину, залишається там десять-п'ятнадцять хвилин, а показувати так, як все правдиво, щиро відбувається. Якщо вам все сподобається, ставте вподобайки. Якщо ні, ну так само напишіть, що ми такого не хочемо, нам тільки по суті, факти, власне, контент, яким ваш канал відрізняється. Ну, а якщо випуск затягнеться, то вибачайте, розіб'ємо його на дві частини. І так, Леся Юрівна дегустує крем-сир. Поїхали. Так, Леся Юрівна, хватить байдикувати, давай на дегустацію. Так, Леся Юрівна, я тобі чаю зварив, ти бачила? Дуже крепкого.
Да, дякую.
Так, ну що, поїхали?
Так.
Значить, і ще раз, починаємо з Філадельфії, з класики, самого відомого е, сира, крем-сира в світі. От прямо е, бери, наверное, пачечку з першу цю от картонну, да, і поїхали дегустувати.
Оцю? Угу.
Показуй так от людям, як завжди.
Філадельфія Ориджінал. Нафасовано.
Прикольно нафасовано?
Да, мені, ну, мені подобається. Воно так нагадує мені дитинство, коли колись е, такі сири були зафасовані. Ну, у нас, звісно, такої фасовки не було, а тут під вакуумом все.
Ну, звісно, у нас не було такого, Леся Юрівна.
Ну, я маю на увазі, що воно таке, як в брикетику зафасоване. Ну, мені подобається. Ну, супер. Тим більше під вакуумом все.
Ну, це... Леся, от під вакуумом вірю, а от що ще тобі подобається, крім дитинства, не розумію, <laughs> чесно.
Ну, що, нормально, абсолютно. Збереження хороше.
Смачне? На запах.
Пахне таким кисломолочним сиром.
Логічно, одна з технологій полягає в перетворенні якраз кисломолочного сира.
І так.
Я зараз наїду на нього, панове. Ну, такий він, да.
Угу. Такий м'якенький досить, да.
Сир як сир м'який.
Ось такий. М. Відрізняється від того, що ми у себе пробуємо в таких, типу, у таких ванночках. Він більш маслянистий, більш похожий на, на масло, як на мене. Тобто творожності тут немає. Він такий, структура масляниста.
Тут вершкова.
Вершкова, але м, такий приємно кисло-солодко м, солонуватий смак.
Ну то є кислота чи нема кислоти?
Є, є, є.
А, то що ти кажеш?
Але просто я маю на увазі, що в ньому взагалі немає такого м, сирного, тільки масляниста така структура. Приємно.
Ну то давай пробуй ванночки. Є американська ванночка десь. Леся, не переїдай.
Мені подобається.
Нам ще заміж виходить. Все, а тепер беремо якраз ванночки, як ти кажеш. Тільки вона кругла, в Америці кругла ванна.
Да. Угу. Ну, мені приємніше така. Тобто таке враження, о, тут мене не обдурюють з вагою і дають мені більше сира.
А покажи. А зверху покажи. Більше сиру, але красива ж, да?
Ну так, да, така приємна взяти до руки.
З Америки таскав. Бачиш, картон аж пом'яли в літаку.
Компанія Kraft – одна з найбільших продуктових компаній світу.
М-м. Тут уже смак практично такий самий. От, але тут уже трошки така, теж така мастка, класна, але така більш така, чуть-чуть як до творожної йде. Я знаєте, що вирішила?
І ще раз попробуй той і той, і порівняти. Порівняння зроби. Тобто порівнюємо в картоні і в ванночці. І от скажи чітко, чи є різниця.
Ну, є, в картоні видно більше сухих речовин. Тут там все-таки більш, більш...
Це відчувається, бо склад прочитаємо окремо.
Угу.
І так, дослідивши етикетки на цих двох продуктах, друзі, ви можете дізнатись, що незважаючи на те, що вам пише Вікіпедія і Google, тільки п'ять компонентів входить до складу натуральної справжньої е, Філадельфії. Це пастеризоване молоко, вершки, сіль, культури сирні, бактерії для того, щоб сквасити це молоко до вершкового сиру. І, увага, стабілізатор. А уважно е, порівнявши е, стабілізатор на Філадельфії в пачці і ванночки, ви зможете визначити, що в одному випадку це гуарова камедь, а в другому камедь ріжкового дерева. Так, вони мають схожі хімічні властивості і схожу формулу, але різні і часто мають різну ціну, залежать від урожаю в тій чи іншій точці планети. Дякую, не переїдай. Заміж виходить.
Ви знаєте, що я вирішила? <laughs> Я вирішила, що якби у нас був такий продукт, я би масло не купувала, я би на хліб з задоволенням мастила крем-сир.
Так і роблять, Леся Юрівна.
Вообще просто.
Тобто класичний, е, класична канапка, крем-сир, лосось слабосолений або копчений і авокадо на хліб.
Ну, ну так.
І це молодь просто кипятком пісяє, окропом.
Mm. Угу. Вообще просто бомба. Ну, тут і білок, і жир.
Леся, це еталонний продукт для крем-сиру. От якщо ти мені зробила трохи гірший, то будуть вирвані годи.
Угу. Дуже добрий. Мені дуже подобається.
А нашого нема, ти зараз не привозила, так?
Ні.
Друзі, я сам скуштував два зразки, ідентичні по складу. Просто різні упаковки, відповідно, різне зберігання. Хочу вам сказати, що оцей ванночки однозначно краще маститься. Тобто він такий більш spreadable, те, що англійці пишуть. Краще маститься. А Оцей от в пакеті, ой, в коробочці, він більш творожний. І дивіться, тут так само, як і на маслі, по одній унції, це по сто тринадцять грам, рисочка є, щоб людина знала. Вона взяла, відповідно, порцію, да, з'їла і далі. Унція, унція, унція. М, смачно.
Не переїдай і виходь заміж.
Слухай, а там не може бути. Я...
Дивіться, як прикольно вони тут рецептики ще пишуть.
Ну, ми теж так робимо, українці. Друзі, а якщо комусь з вас цікаві рецепти чизкейків, які от надруковані на упаковках крем-сиру американського, їх тут два, то я можу в наступному відео у вівторок їх опублікувати в українському перекладі, мені не важко. Крім того, ви в вівторок наступний побачите завершення дегустації, побачите зразок, який переміг навіть знаменитий сильний крафт Філадельфія, от, на наш з Лесю Юріївною суб'єктивний смак. Ну і розкажу, як обіцяв, про різні технології виготовлення того самого крем-сиру. Відповідь на питання ви почуєте в п'ятницю. В п'ятницю у нас, нагадую, випуски для своїх, тільки для підписників. Тому, кому це цікаво, хто хоче отримувати чесно призи, підписуйтесь на наш канал. А на цьому на сьогодні все. Слава Україні і Збройним силам, слава народу України і закликаю вас підтримати наших армійців в міру власних можливостей. Тут війна надовго і воювати хватить на всіх. Хай щастить, до наступної зустрічі.